Всім привіт! Зараз будемо готувати ягідно-полуничний курд для просочення в наш торт «Червоний оксамит». Для приготування просочення нам знадобиться сік або пюре вишні та полуниці, жовтки, вершкове масло вісімдесят два з половиною відсотки, не менше, і цукор. Ми це все будемо заварювати на вогні, і також я ще хочу трішечки пробити, щоб наше тут пюре, да, тут пюре в мене перемішано з соком, ще буду трішечки пробивати, щоб була більш така рідка консистенція. Кладемо в сотейник. Використовуйте, будь ласка, сотейники з товстим дном, для того, щоб у вас нічого не пригорало, і якщо ви варите щось з яйцями або щось заварюєте, завжди використовуйте сотейники з товстим дном. Так, дівчата, показую вам лайфхак, як вам не забруднитися, і щоб все у вас, коли ви щось збиваєте, да, ягідне, я боюся вимазати свій кітель, стіни, да, там у кого вдома, то ми прикриваємо ось так серветкою і збиваємо. Зробили однорідну консистенцію, які вже аромати. Так, ставимо на вогонь, вмикаємо, додаємо жовтки, відразу дуже добре перемішуємо. Так, варимо на середньому вогні до появи перших бульбашок, проварюємо дві-три хвилини і знімаємо з вогню, і потім будемо додавати вершкове масло. Завжди дуже добре перемішуйте, щоб нічого не пригорало і все було однорідної консистенції. М-м, ви уявляєте, яке буде смачне просочення для наших бісквітів? У-у-у. Також в мене тут лежить інфракрасний термометр, і я вам раджу не доводити цю температуру вище дев'яноста градусів, щоб у вас не заварилися жовтки. Вже дуже смачно пахне. Так, головне не прогавити перші бульбашки. Вже пішов пар. Ну, не обов'язково, звісно, вимірювати, але можна. Так, бульбашок ще немає, у нас шістдесят п'ять градусів тільки. О, з'явилися перші бульбашки. Температура сімдесят чотири градуси. Ми проварюємо, рахуємо до шістдесяти. Хвилинку нехай буде, тому що в мене дуже потужний, дуже потужна плита. Я боюсь її переварити. Так, сімдесят шість.
Проварюємо. Так, вже вісімдесят тут у нас було градусів, вісімдесят три. Вимикаємо, а, даємо охолонути приблизно до сорока градусів, і потім ми з вами введемо вершкове масло. Накриємо плівкою в контакт і поставимо в холодильник до стабілізації і до того, як ми будемо збирати наш червоний оксамит. Йому стабілізуватися приблизно треба три-п'ять годин. Так, все. Воно не повинно бути дуже густим, тому що це буде все ж таки у нас для просочення. Відставляємо, трішечки пізніше додамо вершкове масло, коли в нас маса, суміш остигне до сорока-сорока п'яти градусів. Так, все, наш курд майже остиг до потрібної нам температури. Додаємо подрібнене вершкове масло. Ще можна його трішечки зробити дрібніше, щоб воно швидше в нас розтануло, не падало одним таким великим куском. Так, перемішуємо до повного розчинення вершкового масла. Ось така в нас консистенція. Так, і переливаємо в мисочку. Так, перелили, накриваємо плівкою в контакт і відносимо до холодильнику на стабілізацію приблизно на три-п'ять годин. Обов'язково накриваємо для того, щоб у нас не завітрився наш курд. Для чого плівкою в контакт? Для того, щоб, по-перше, не завітрився, не взявся коркою. І в контакт для того, щоб у нас не зібрався тут під пленкою, якщо ми просто накриємо конденсат. Все, відносимо в холодильник.